Так, всім добрий день. Прийшло таке замовлення. Adidas Speed Portal. Якість дуже класна. Ось бірка. QR-код є. Колаборація із Соном. Трошки воно. Це я гуляв в них трошки, розбивав потихеньку. Ну, класні бутси. Я їх зашнурував, можна і без шнурків. По підошві гарно. Ось Speed Portal написано. Ось. І в такій коробочці приїхала. І ось такий пакетик. Розмір 37. Ось. 37. І тут написано. І стельки трошки постиралися. А так загалом бутси дуже класні. Дякую.